Десятки блокпостів, люди зі зброєю, постійне відчуття небезпеки, і ось вони на місці. Хмельницькі артисти приїхали в зону АТО до наших військових піднімати бойовий дух, куди і в яку саме частину прибули з концертом. Зірки не уточнюють, військова таємниця. А також солдати просили не видавати їх, щоб рідні не хвилювались, бо не усі знають, що їх сини та чоловіки на війні. Чому ні всегда та от ми фотографіруємо там, бавимось, говорят, да? не фотографируйте лица, потому что багато... многие Ребята вдома не говорят, где, где они, в якому ні місця не всі зарятам кіта. Ми в Харкові на базі все нормально. Бійці Ситі на життя в наметах не скаржаться. Дякують волонтерам за постійну допомогу. Нарікають хіба на нестачу питної води. Ми спілкувалися з ребятами. Ну правда, от проблем з їдою благодаря волонтерам, благодаря людям, які підтримують нашу армію. Проблем немає. Да, є великі проблеми з водою. То якщо хтось то хоче, конечно, допомагати, то і не знає чим, то вода О, нужна да. всегда. Якщо води бракує, то борщу і сала вдосталь. Солдати пригощали зіркових земляків традиційно національними стравами і горілкою. І сразу, ну, сразу, як положено. От ми приїхали в гості, обід. Борщом українським нас да. накормили. кормили. Самогоночка холодна, і тому тому подобне. Концерт подарував військовим позитив та емоційну розрядку, проте ненадовго в кінці виступу увага бійців була прикута не до красунь виконавець, а до немирного неба. І тут вони всі підриваються а, і показують На щось ній. там. А я співаю. і Не знаю, що чесно. Ну, ну щось там відбувається, що всі там, підірвалися. А насправді там Ми ж потім розказували, що, що це, що це, вроді ці установки ГРАД, наскільки я зрозумів. Ні, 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 так? це була два бомбардировщика. Артисти кажуть, що півдня, які вони провели у зоні війни, змінили їх ставлення до життя. А ще вони, як і наші солдати, сподіваються, що війна скоро скінчиться. Приехав туда, мы наконец-то узнали, вот, что такое настоящие искренние люди. Потому что как-то все мы, да, здесь, в Хмельницком, в любом другом городе, каждый какой-то со своими амбициями, со своими проблемами. А, Уезжая туда, мы понимаем, что наша проблема это все мышиная возня по сравнению с тем, что вот, действительно происходит там с ребятами, что они живут на на грани жизни и смерти, и не знаю, ну, да, выживут, вернутся ли. Я много раз извинялся в микрофон перед ребятами за то, что я вот старовенный мужлан такой, я не стою с вами с автоматом. но... Я понимаю, что возьму в руки автомат, я не знаю, как его держать, условно, я там не нужен. И вот то, что мы, мне кажется, артисты ездим и как-то разбавляем ихнюю жизнь вот эту, вносим какие-то минуты, час какого-то вот такого творчества, люди, каждый человек должен заниматься своим делом.